Маскувальні сітки для оборонців виготовляють у селі Липівка Томашпільської територіальної громади. Волонтерський центр облаштували у місцевому будинку культури. Тетяна Тіманова каже, збираються щодня з 12 до 16 години.
Ось це хакі, і зелений, і вплітаємо такі малесенькі плямочки, і чорний, і темно-зелений, і світло-зелений, і біла була.
Маскувальні сітки жінки виготовляють зі спанбону. Ця тканина легка та вогнестійка, каже Тіманова. Роблять їх із листопада 2023-го. Матеріал закуповують у рулонах. На смужки його розрізає Анатолій Пяст. Каже, він у цій волонтерській команді єдиний чоловік.
Така лента має до 200 метрів, і я її маю на смужки нарізати, щоб вони, дівчата, мали чим працювати. Надрізати, щоб можна було зав'язати на сітку, щоб вона не сповзала.
Такими сітками наші оборонці на передовій маскують техніку, каже Людмила Мушинська. Дізналася про це від сина, який на війні. До цього волонтерського центру жінка доєдналася 2 місяці тому.
Беремо смужечку в одну сторону, за дві клітиночки. Перетягуємо. Тепер в цю сторону. Результат виходить ось такий. Вони потрібні. Він зразу сказав, що треба і чим побільше. Дуже легесечка, дуже зручна, вона висихає навіть, якщо під воду, під дощ попадає.
Освоїли кілька методів плетіння маскувальних сіток, каже Тетяна Тіманова. Власну технологію винайшли, аби витрачати якомога менше тканини.
Ми в'язали, так зав'язували то гузочки і такі висіли. Це був один у нас метод. І такий метод є, і такий, і ми білі плели сітки теж зовсім іншим методом. То вже, мабуть, до 5 методів ми вже самі винайшли. Так легше в'язати, швидше, менше йде тканини.
Загалом з початку повномасштабного російського вторгнення жительки села Липівка виготовили понад 300 маскувальних сіток. Зараз у роботі волонтерок дві таких розміром 3 на 6 метрів. Їх військовим передадуть цими вихідними. Разом із сітками оборонцям повезуть і 6 безпілотників. Гроші на них наколядували, каже Лариса Марцінко.
Ми вирішили громадою закупити дрони для 59-ї бригади, це Якова Гандзюка, це з Вінниччини ця бригада. І ми почали збір грошей. І небайдужі липівчани зібрали нам 45 тисяч гривень, а 60 тисяч ми всі разом колядували. І в нас вийшло 105 тисяч. І нам зайшло на ці гроші 6 дронів. Вартість одного десь до 17 тисяч.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.